Обов'язкові страхові внески у законі. Від липня цього року суб'єкти підприємницької діяльності зобов'язані сплачувати страхові платежі. Це стосується всіх фізичних осіб. Новинка в законі не передбачає пільг для інвалідів та пенсіонерів, як було раніше. Підприємці повинні щоквартально сплачувати розмір мінімального страхового внеску. А це близько трьохсот гривень. Деталі у сюжеті Юлії Струк.
Раніше страхові внески були далеко не обов'язковими. Переважно підприємці сплачували їх за бажанням, розповідає Галина Григорчук. Нині на це правило накладено вето. Всі фізичні особи зобов'язані вносити платежі до пенсійного фонду. І зробити це потрібно якомога швидше. Третій квартал для спрощенців завершується уже наступного місяця. Граничний термін – двадцяте жовтня.
Законом цим не встановлено жодних пільг, тобто вся категорія громадян-підприємців, яка перебуває на спрощеній системі оподаткування, має сплачувати мінімальний розмір страхового внеску з урахуванням суми розщеплення від надходжень від єдиного податку та фіксованого податку.
На бюджет пенсійного фонду обов'язкові страхові внески не матимуть суттєвого впливу. Більше це потрібно самим підприємцям, пояснюють в установі. Адже цими платежами спрощенці забезпечать собі пенсію. Аби обійшлося без зайвого галасу, у Коломийському пенсійному фонді інформують підприємців, що з липня цього року для фізичних осіб підготували навіть спеціальні листівки. В разі недотримання закону – штраф, а він за собою несе додаткові фінансові збитки.
Це нарахування штрафних санкцій, пені, а в разі несплати в добровільному порядку після направлення вимоги – це направлення до Д В С. І, звичайно, там теж додаткові витрати. Ми просто звертаємо увагу і прохання розрахуватися вчасно. Після двадцятого жовтня ми будемо проводити звірку і після чого буде висловлено вимогу про сплату суми страхових внесків за дві тисячі, за третій квартал дві тисячі десятого року.
Мінімальний розмір заробітної плати – вісімсот вісімдесят вісім гривень. Ця сума помножена на розмір страхового внеску – тридцять три і два відсотки. Отож звідси і вираховується сума мінімального платежу. В єдиному та фіксованому податку вони становлять двісті дев'яносто чотири гривні вісімдесят дві копійки.